Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні у нас малювання. Діти, що це за гість, що наповнив нашу кімнату приємним світлом? Хто вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає? Так, правильно, це сонечко. Давайте підійдемо до вікна та привітаємося з нашим гостем. Простягніть долоньки до сонячних промінчиків. Стисніть їх у долоньки, у кулачки кілька разів. Чи стали ваші долоньки теплими? Так, це вони привіталися з нашим сонечком і стали схожими на його промінчики. Давайте послухаємо віршик про сонечко. Дружить лис з великим лісом, лебідь дружить з плесом чистим, чайки дружать із морями, весни з першими квітками. А із сонцем кожен дружить, бо його всі люблять дуже, і дорослі, і малята. В сонця друзів скрізь багато. Скажіть, а ви дружите з сонечком? Діти, сонечко зігріває нашу землю. Без нього влітку не росли б дерева, не зеленіли б поля, не цвіли б квіти. Без сонечка погано б нам жилося. Сонечко всім несе радість і щастя. А давайте його сьогодні порадуємо і ми та намалюємо його. А малювати ми сьогодні будемо за допомогою своєї долоні. Яким кольором ми будемо малювати сонечко? Так, правильно, жовтим. Ось в нас на аркушах вже намальовано жовте коло з личком сонечка. Погляньте на нього. Яке личко в сонечка? Веселе чи сумне? Так, веселе. А чого не вистачає сонечку? Правильно, йому не вистачає промінчиків. Нам потрібно їх намалювати. Зараз я покажу вам, як це зробити. За допомогою пензлика зафарбовуємо свою долоньку жовтою фарбою. Так, готово. Тепер притискаємо долоньку біля кола на листочку. І так робимо навколо усього сонечка.
Подивіться, яке яскраве і тепле сонечко у нас вийшло, а гарне яке! Діти, діліться своїми сонечками, будемо ними милуватися разом. До нових зустрічей! Бувайте!